Доброго дня, дітки! Я рада вас з вами зустрітися знову в нашій творчій майстерні. Ми продовжуємо готуватися до Великодніх свят. Сьогодні ми з вами зробимо ось такий великодній віночок. Ви його можете подарувати або навіть повісити на двері собі у кімнату. Ось погляньте. Щоб зробити такий віночок, нам для роботи потрібно. Дітки, для роботи нам спочатку треба вирізати ось такий білий круг. Я яєчка вже заготовила. Ви знаєте, як це зробити. Беремо прямокутники і обрізаємо куточки різного кольору. Пасочку я також зробила. Обрізаємо прямокутник і беремо серветки, обриваємо, наклеїмо. Можна розфарбувати, а можна навіть зробити ось такі квіти на вашій пасочці. Також я приготувала квіточки вже, обрізаємо куточки і так само листочки. Ви вже це можете зробити самі. Ну що, починаємо працювати. Спочатку ми на наше коло клеїмо паску. Розміщаємо нашу пасочку. Ось так. Трішечки, наче збоку. Ось, розмістили. Можна посередині, можна збоку. Ось так. Дітки, пасочку ми приклеїли, а яєчка нам треба розкласти. Та яєчка нам треба розкласти. Ось так. Я хочу зробити ось, наприклад, ось так. Ось, подивіться, вони в нас різнокольорові, гарні. Ось, розклали. А потім нам їх треба приклеїти. Починаємо приклеювати. Дітки, ось ми приклеїли наші крашанки. Потім ми з вами можемо приклеїти травичку. Ось так намащуємо знизу. Це символ життя, символ гарного урожаю. Ось так ми приклеїмо нашу травичку. Потім ми будемо розміщати наші листочки. Ось намазуємо ось так їх. І, ну, ви можете довільно, це я так придумала. А ви можете пофантазувати і зробити ось так. Наче трошки не приклеюємо до кінця, дітки, щоб вони були такі завернуті і гарні. І було почуття об'єму. Ось так ми листочки наші приклеюємо. Якщо вони навіть виходять за круг, то це Нічого. Ось там, як ви нафантазуєте собі, ось такі гарні листочки в нас вийшли. Бачите? А потім ми приклеїмо квіточки. Ви також можете вирізати і сині, і червоні, і жовті, і помаранчеві, які вам саме найбільше подобаються. Ось так серединку приклеїмо квіточки. Потім жовту ми з вами приклеїмо квіточку, теж намащуємо серединку. Ось так. І приклеїмо ще останню квіточку. Ви можете більше квіточок приклеїти. Ось так зробити такий чарівний віночок великодній. Ось, погляньте, який в нас гарний вийшов чарівний віночок. Я думаю, що у вас іще можуть краще бути віночки. І ви можете подарувати своїм рідним і привітати їх із святом. Бажаю вам успіхів творчих. Дякую за увагу. До нової зустрічі!